Тисячі європейців страждають від залежності.
Thousands of people in Europe suffer from an addiction. An addiction that has repercussions, not only on their health, but also on their wallets.
Залежності, що має негативні наслідки не тільки для їхнього здоров'я, а й для гаманця.
An addiction that defies reason and seems to be difficult to beat.
Залежності, що суперечить здоровому глузду і яку, здається, неможливо подолати. Вони ніяк не можуть обійтися без власного авто, навіть якщо треба проїхати всього пару метрів.
They cannot do without their cars, even for extremely short journeys. And yet, we do not have to give up our cars completely.
Утім, не треба позбуватися автівки, треба тільки припинити користуватися нею без потреби.
We just need to get out of the habit of using them automatically. The idea is that by getting the right mix between driving, public transport, cycling and walking, we will notice the benefits very quickly.
Якщо ми зробимо правильний мікс, будемо їздити власним авто, користуватись громадським транспортом, їздити велосипедом і ходити пішки, ми відразу ж побачимо результат.
For example, by walking an average of half an hour per day, we prolong our life expectancy by between 2 and 9 years, strengthen 200 muscles, and burn 3 kilograms of fat per year.
До прикладу, якщо будемо ходити пішки півгодини на день, то наша очікувана тривалість життя зросте щонайменше на 2, а то й на цілих 9 років. Ми зміцнимо 200 м'язів і спалимо 3 кілограми жиру на рік.
It's therefore good for the heart and lungs, as well as being good for our physical appearance.
Це корисно для серця і легень, а ще для нашого зовнішнього вигляду.
By getting the right mix, you can easily save one full tank of fuel every month, which is not peanuts.
Зробивши правильний мікс, ви щомісяця заощадите цілий бак бензину, а це не якісь копійки.
You could spend the money you save on something more enjoyable.
А заощаджені кошти ви зможете витратити на щось приємніше.
By doing the right mix, we also make savings for our cities.
Правильний мікс йде на користь і міській скарбниці.
It has been calculated that each kilometer we travel by car costs our city nearly €1 in various costs.
За підрахунками, кожен кілометр, який ми проїжджаємо на авто, коштує містові майже 1 євро.
That is money that the city could spend on projects to benefit the community.
А ці гроші місто могло б витратити на громадські проекти.
By doing the right mix, we make our cities more enjoyable places to live.
Зробивши правильний мікс, ми перетворюємо наші міста на такі, де приємно мешкати.
Fewer traffic jams, less pollution, less greenhouse gas emissions.
Менше заторів, чистіше повітря, менше викидів парникових газів.
For example, a bus journey uses 20 times less urban space than the same journey by car.
Пасажири, які їдуть автобусом, займають у 20 разів менше місця, ніж якби вони їхали власними автівками.
And if we make a 3-kilometer journey on foot or by bicycle instead of by car, each of us reduces his CO2 output by 1 kilogram.
А якщо ми не сядемо за кермо, а пройдемо 3 кілометри пішки чи проїдемо на ровері, ми виділимо в атмосферу на 1 кілограм менше двоокису вуглецю. Вам потрібні ще якісь причини, щоб позбутися залежності?
So, do you need any more reasons to kick the addiction? You'll feel better, and the planet will too.
Ви почуватиметеся краще, і наша планета також.
Let's do the right mix.
Зробімо правильний мікс.